Так, любенькі, дорогенькі. Доброго раночку, доброго дня, вечора, ночі. Хто коли буде дивитися, всього вам доброго. Всього вам доброго. Важко все це пережити, ну треба пережити. Я маю в виду війну. Запалюємо свічки. Давно ми з вами не палили свічки. Не палили. Це ті, що прошлогодні я запалила для вас. В кого є, допалюйте їх. Вже багато з вас замовило нові свічки на слідуючий рік. Тобто, все, кому що потрібно, вайбером пишете. Казала. Ще раз повторюю. Тобто, пишете вайбером. Свічки, в кого є, ну, колись я розказувала, ще раз кажу. Запалюйте, старайтеся, паліть тоді, коли вам там є бажання, час, ну, старайтеся запалювати і тоді, коли в мене вона горить. Тобто я, прежде чим запалити її, я підготовлюю, щоб от запалити її на... для вас, от навіть тоді, коли знімаю відео. Тобто для вас я її підготовлюю і для вас її палю. Ну, потухне чи не потухне. Візьмемо сьогодні мою колоду. В кого є бажання, вже люди пишуть, ті, що брали, що хорошо з нею займаються, з колодою. Тобто, в кого є бажаннячко, Вайбер пишете і замовляєте, і прийде вам колода. З брошуркою прийде, з отакою. І сідайте, вивчайте і займайтеся. В кого, ну, хто хоче, понятно, кому не потрібно, тому не потрібно. А в кого є бажання, то й займайтеся, Бог в помощь, флаг в руки. Такі діла. Що ми сьогодні будемо дивитися? Багато таких питань. І хотілося подивитися, ну воно це не останнє відео, хотіла подивитися, хотілося подивитися стабільність Росії, яка в них там стабільність. Чуємо ми, що і чуємо, і бачимо, що летять із України туди, наконець-то. Понимаєте, як ця війна може бути і в одну сторону летить, а в другу сторону світ запретив. Тобто, а туди не можна, щоб летіти. Треба, щоб чувствували вони не менше, чим прочувствувала Україна за це время. Як це? Як це освобождати від їх? Прийшла Україна. Вроді менші браття ми по території, по населенню, а теж їх освобождати прийшли.
Або прекращається ця війна, треба її закінчувати, або, або. Або всі прелести війни повинні чувствувати всі. Тим більше ті, хто прийшли і напали, і думали, що все так швидко, скоро тут все вийде в них. Оце хотілося, а з другої сторони, хотілося подивитися мені, от що жде осінь, вже ми переходимо в жовтень, осінь, зима, великі города. Тобто, от як, опасно, не опасно, безопасно. Давайте так і подивимося. От давайте Україна, нас більше волнує Україна. Ми українці, ми живемо в Україні. Хто поїхав, це їхня справа, хто не поїхав, теж це наша справа. Ну, то есть, подивимося, як будуть міста України, як карта бачить, от міста України. Як опасно, не опасно, дуже опасно, не дуже опасно. Таку тему ми тоді подивимось. Що, що чекає міста України осінь, зима, а потім подивимося, що там в Росії, подивимося. Ще що хочу сказати. Переходимо ми, от скоро у нас іде вже десятий місяць цього року, двадцять п'ятого року. Цей рік підход, проходить під цифрою дев'ять. Тобто ми закінчуємо дев'ятий місяць і переходимо на одиничку. Тобто, що вам хочу сказати, так як я це розумію, так як я от роблю з вами чистки, роблю свічки, теж, за- з- як сказати, ниряєш в цю магію цифр, чисел і так далі, і так далі. Чуй, слухайте підказки Всесвіту. Тобто, от перший місяць це вже одиничка, тобто дев'ятка, дев'ятий місяць ми оставляємо, все, дев'ятку ми прожили, дев'ят, дев'ятий, ну, тобто рік ішов по дев'ятому, по дев'ятій цифрі, так сказати, під цифрою дев'ять. Це закінчення. І починаємо ми спочатку, з одинички. Тобто в жовтень ми заходимо під цифрою один. Через що я вам скільки времени кажу, чистки, свічки в оцей період, щоб ви поняли, що вам хоче сказати Вселенна, так сказати. Щоб ви чули себе, чули підказки, які йдуть от з, з, з усього, з усього, з усього. Звертайте на це увагу. От ми переходимо в одиничку, тобто початок. Все те, що старе, ми ставимо на ньому точку, все те, що віджило, і переходимо на нове. Должні зараз чувствувати підказки от Вселенної. Я так кажу суржиком, ну, хто понімає, той понімає. Тому що багато людей от на початку нового шляху. Опять скажу, кому є, кому є бажання чистки, кому є бажання свічки на рік, річні свічки, замовляйте з чашечкою для здоров'я, на здоров'я, носочки туди ложимо. Тобто все замов- замовляйте, вайбером пишіть, і розклад вайбером пишіть. Тобто період оцей дуже-дуже такий, от серйозний, реально. І вересень був серйозний місяць, тобто ми поставили точку, і в жовтень ми заходимо, тобто З першого числа, десятого місяця, от уже одиничка, і йдемо ми. Слухайте, слухайте, придивляйтеся, прислухайтеся, що вам хоче сказати, от все те, що вокруг вас. Може, я не вмію правильно вам красиво розказати, ну, хто поняв, той поняв. Поняли ви? От, от те, що я вам хотіла сказати. Зараз прочитаю, щоб не було дуже щось вам почитаю, так як завжди. І знімемо розклад. Зробимо розклад. Не те. І зробимо розклад з вами. Подивимося. Ось, п'ять років тому. Ось ми з Юкою. Який Юка маленький. Ось я відкрила, просто відкрила, і Фейсбук викинув цю фотографію. Якраз п'ять років назад з Юкою. Баба з Юкою. Юкоська. А вже мужичок, а вже, вже мужичок. Такий хороший мужичок прям. І гарний, і розумний, і самий кращий, самий кращий. Так як і у вас дітки самі кращі, так і в нас дітки самі кращі. Так, зараз ми подивимося, тут почитаємо. Таке печальне, ну, це життя. Може, хтось почує, може, хтось до цього на це все по-другому подивиться. Чи помічали ви, що ніхто не дратує нас так сильно, як власні старенькі батьки? Напишете в коментарях не тільки про війну, а просто те, що ми почитаємо. Напишете, як ви, от як ви. Чи помічали ви, що ніхто не дратує нас так сильно, як власні старенькі батьки? Бо всі інші старі люди – це просто старі. Тобто ми відносимося, старі люди, та й ми вже самі старі, ну взагалі, в общем. А наші – це ті самі тато й мама, яких ми пам'ятаємо зовсім іншими. Молодими, сильними, впевненими. Тими, хто ще зовсім недавно, недавно відігравав у нашому житті зовсім іншу роль. Нам важко дозволити їм постаріти, стати слабкими, інколи наївними, мов діти. Є лише один спосіб зробити стосунки з ними простішими. Один єдиний. Треба зрозуміти й прийняти. Легшими вони вже не стануть. Краще не буде. Як не прискорбно. Необхідно знайти в собі сили дозволити батькам бути такими, якими вони є. Поважати їхні дитячі вибори, виконувати їхні дивакуваті прохання, не надто серйозно ставитися до дивних ідей, погоджуватися на їхні химерні вимоги, не сперечатися, коли вони несуть відверту нісенітницю. Бо який сенс, ну, поспорити?
Старі люди лякаються наших проблем, хвороб, звільнень, невдач чи сердечних драм, бо кожна з них нагадує їм про власне безсилля, про те, що вони вже не можуть допомогти навіть власним дітям. Да. Це боляче, страшно і принизливо. Це доказ їхньої старості. Саме тому наші батьки панікують, коли з нами щось трапляється. Вони розпитують нас без кінця, бо бояться наших проблем навіть більше, ніж ми самі. А їхні поради – це єдина можливість відчути, що вони ще можуть бодай якось впливати на життя. Отож запам'ятайте, спілкування з літніми батьками лише для хороших новин. Погане проковтнули, усміхнулись. Добре сталося, розповіли правду, але приємну правду. Вникнути, от послухайте і вникніть в це все. Старенькі цінують усе, що може відволікти їх від болю, тривог чи темних думок. Тож не даруйте їм мультиварки, пральні машини чи іншу техніку, яку вони, яку ви вважаєте потрібною для них. Це їх не ощасливить. Справжня радість для них – це наш час, але не абиякий, не буденний і змучений, а якісний, теплий, особливий. Бо старість – найзаразніша хвороба у світі, і всі ми нею хворі. Різниця лише в стадіях. Наші батьки вже далі в цьому процесі, ми трохи позаду, але й нас це чекає. Треба навчитися бачити у своїх стареньких самих себе, тільки через кілька десятиліть. Це лякає, але й допомагає. Бо любов і співчуття до них... О, наклацала. Щас, любенькі, дорогенькі. Бо любов і співчуття до них – це любов і співчуття до нас самих. Старість майже не виробляє позитивних емоцій. Старість майже не виробляє позитивних емоцій. Тож це наше завдання. Ми з вами акумулятори світла і радості. Це нелегко, виснажує, але хтось має цю роботу виконувати. І цим сильними, і цим сильними тепер є ми. Сильними тепер є ми. Що б не сталося, як би не образили нас наші старенькі батьки, завтра буде новий день. І до завтра треба навчитися відпускати все, що боліло сьогодні. От таке сьогодні ми з вами прочитали. Житейське. По житті.
Таке ми з вами прочитали. Так. Все, робимо розклад і дивимося міста, великі міста України. Давайте, карт багато, робила розклади. Сьогодні виходний, кажу вам правду. Сьогодні, завтра сяду писати вам в телефон. Кого там сьогодні мені вечором треба ще доробити, те, що треба доробити. І завтра сяду писати вам в телефон, що там на чистках, хто, кому що далі робити і так далі. А сьогодні шубу хочемо зробити, вчора зварили. Зварила уху з утра зранку. Ну і так, і так. День туди-сюди, время летить, время летить. Точно, як казали коли старі люди, перед кінцем світу время буде летіти так, що не знаю, як для кого, для нас время летить. Так, дивимося, що чекає міста України. Осінь, зима, давайте, великі міста України. Ну, тут тайна покрита мраком. Міста там, де був праздник, там, де життя таке було, де сім'ї, де дітки, де прості люди живуть, в яких, типа, Росія ж не трогає. Вона тільки трогає, ну їй, типа, ж влада вроді не нравиться, а всіх остальних вона людей, просто українців, вона не займає. І подивитися на все це, і кого, кого трогає це все, і кого язиком, а кого на ділі. Да, багато людей перед питанням от таким серйозним стає. Ну, тобто в неї, ви бачите, глаза зав'язані, люди не знають, що робити. Чи уїжджати, чи не уїжджати, чи хто може уїхати, чи хто не може уїхати. Тобто люди, людей більше біль заганяють в якийсь куток. Понімаєте, людей по, по цій карті того, що майбутнього не бачать. Карта майбутнього, люди перестають бачити своє майбутнє. Тобто не всі можуть кинути чоловіка і поїхати, жінки, не всі, ну, в кожного свої, в кожного своє життя, так скажемо, в кожного своє життя. І от бачите, люди з закритими глазами, зав'язані глаза, вони не бачать, от він стоїть, дивиться в майбутнє. А люди не бачать, глаза зав'язані. Людей як заганяють більше і більше в якийсь куток і як безконечність це все, як безконечно. Карта безконечності, да.
Тут вода. Тут, я б сказала, от опасно там, де вода. От вода, вода, вода. Хтось там писав, колись відео знімали, хтось писав, це, мабуть, в Кацапії буде. Та дай Бог. Понімаєте, щоб прочувствували люди на собі. Ніхто нікому нормальним, адекватним людям, я думаю, ми, ви, ніхто не желає поганого. Ну, в те, що вони Україну затягнули, ось на скільки років, це з чотирнадцятого року, на скільки років затягнули, то не може по-другому, щоб вони на собі це все не іспитали. В трьохкратному розмірі. Там, ну, я за те, що хтось писав, що це буде взрыв, вода в них там. Хорошо, ну, у нас великі города, і карта показує, де вода, от там, де вода, там небезопасно. Все, що зв'язано з водою, ну це якісь хранилища, якісь, якісь, може, дамби, десь щось таке, тут падає небезопасно. Тут реально по карті падає, надо до цього, надо людям, які живуть рядом, близько біля цього всього. А чого небезопасно? Чого небезопасно? Ну, чого небезопасно? Ну, тому що силу туди можуть проміняти. Понімають, що там слабкі місця для України. Понімаєте, туди може сила примінятися. Ну, на виборі. Ще рішення такого не прийняли до кінця вони, ну, все одно такі варіанти роз, роз, ну, розсматрюють, роздивляються вони. Ну, цього не буде, от карта показує, цього не буде тільки тоді, коли вони підуть з України. Тільки коли це все остановиться. Поки оце все движення продовжується, то по карті опасність є оцих великої води, оцих взривів великих. Ну, тобто опасність є, оставатиметься на, ну, ну, знаєте, до останнього дня війни. Поки війна, поки опасність, карта показує, поки вони про це думають і поки між, тут між, між цим усім вони дергаються, смикаються. Тільки остановка, тільки уход їхній. Ну, тобто відходять вони від війни, уходять від війни. Тільки тоді воно все успокаюється і все. А коли вони уходять, карта Луни — це непонятно. Тут непонятно. Хоча запомніть, запомніть, ніколи Кацапія не виграв України. Да, це все сльози, це все кров, це все страшне діло. Ну, ніколи Кацапія в Україні. Я вже, знаєте, колись думала, думаю, може, через те, що, ну, от, як сказати, нація набагато сильніша. Да, ми мовчимо, да, затягнули язики, да, могли б десь щось, понімаєте, по-другому. Ну, діло в тім, що зараз такий період в світі, от взагалі в усьому, от виживатимуть люди, оставатимуться люди жити на землі, в яких десь і совість є, десь такі людські качества є, в яких там в душі як, якась огоньок любві якийсь там тліє помаленьку. Понімаєте, от такі люди оставатимуться. Через що ці інтелекти мені, ну так я думаю, придумали, щоб замінити людей, які от таку роботу, знаєте, роблять, де можна поставити робота, він буде робити.
От виживатимуть люди, оставатимуться на землі люди. Дивіться, як чисте людей. От земля, планета наша, як чисте людей, яка чистка йде. І через війни, і через ковіди, і через так далі, так далі, і так далі. Оставатимуться люди, дійсно, які, які люди, які ще, які, в яких є ще щось людське всередині. Ніколи, ніколи їм Україну, українську націю, що б не робили, як би не робили, що б ніколи, понімаєте, ми на коліна перед ними не станемо. Да, може, по світові нас багато роз'їдеться, да, може, якось воно буде, ну от так, щоб на коліна поставили нас, от дійсно поставили на коліна, заставили себе любити і так полюбили їх, і все, ніколи цього не буде. Україна все одно йде по сонцю, і рано чи пізно, кажуть, і на нашій вулиці буде праздник. Кожен робить вибор, уїжджати, не уїжджати. Це роблю я багато розкладів, і багато людей з такими питаннями, і кожного, кожного, знаєте, так, своя ситуація, кожна людина вправі вирішувати. Бог нам нічого не нав'язує. Тобто він дає право вибору людині, чи ти туди, чи ти сюди. А нам судити, хто куди поїхав, хто як поїхав, хто куди приїхав, заїхав, це кожен сам відповідальність несе перед собою. І все. Ну, немає тут такого, щоб... А от де города, де вода, велика вода, то це можуть бути ці станції, це можуть бути, може бути небезопасно. От карта це показує. На ті города падає опасність. Де цього немає, де більш-менш без води, ну вода є, ну не така вода, велика вода. Тобто можуть оці якісь станції, які там тут більш-менш, хоча, ну давайте візьмемо пораду карт. Колись ви як написали слово порада, як я запомнила. То совет карта, то порада карт. Давайте візьмемо пораду карт. Ну, больно, больно. Готовтеся до того, що ще буде больно. Ще не всю боль Україна перенесла. Ще не всю. Через боротьбу, через цю боротьбу. Ну, а потім шанс все равно. А потім шанс. Україна получить все равно свій шанс вийти, вийти на новий уровень. Ну, тільки помінявши, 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 змінивши. Да, ждемо. Люди ждуть це, як манну небесну. Люди старі, молоді, всі ждуть це, як манну небесну. Ну і карта, бачите, тут карта народ, весь народ, український народ, він ослаблений. Тобто, знаєте як, ну цей путь, який пройшли ми за там останні десять-п'ятнадцять років, ну він на кожному з нас, він Ну, так своє діло зробив. От дуб той, до якого ми їздимо, і з чистками вашими, і свічки я роблю, туди беру. Ось бачите, як люди, ось на карті я його нарисувала. Люди сідають і силу шукають в дубі. Отак і ми повинні один одного піддержувати, не заплювати до кінця. Тому що десь ті, що вище, ми боїмося. Язик десь дуже далеко. А один одного, ну а чого? Можна показати свій ум, розум. Отакі от діла. Так що опять вода в нас, опять у нас взрывы, опять вода. І дело в тому, що поки місь вода, ой, вода, вибачте, поки місь не закінчиться ця війна, поки місь не остановиться, не закінчиться, ну, це, це питання, я б сказала, воно ніде не дінеться. Ну, тобто опасність, опасність буде. Цього всього буде опасність. Що в халаті тепло, бо похолодало. З утра прям похолодало і крепко. З ким він там балакав? Чи з собачкою, чи з котиком, з кимсь балакав. Так що похолодало в нас конкретно. На завтра вже дощі пише. Сьогодні щось. Ну, в дворі вже так у нас все позаховали, позаробляли, по цей. Отакі діла, все. Поважаю вас, м, всіх, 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 всіх і кожного. І так, хто пише, і так, хто не пише. Багатьох блокірую, тому що срач не нужен на каналі. То есть, если конкретно по теме, пожалуйста. Если просто десь кудись когось, що там є лучше, там є хуже, йдіть де лучше, йдіть де хуже. Право вибору в кожного, кожен має право вибору. Ніхто ж вам за палець вас не тика, що йдіть сюди, де хуже. Йдіть туди, де лучше, йдіть там, де. Це таке, знаєте, кожному своє. Все, пока-пока.